Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео я покажу, як зробити пінгвіна з бісеру в техніці хрестик. Справа пінгвін стандартного чешського бісеру 10 розміру, зліва з бісеру номер 8. Саме його сьогодні буду показувати, щоб краще було видно на камері. Тож у вас повинно вийти з будь-якого бісеру. З кольорів візьму білий, чорний, трохи жовтого та помаранчевого. Риболовну волосінь діаметром 0,22 мм. Беріть прозору, в мене чорна для камери. Відрізаю приблизно 60 см волосіні. Починаємо. Перший крок. На одну сторону набираю дві чорні, дві білі. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині волосіні. Другий крок. На сторону до білого бісеру набираю дві білі, на іншу сторону одну чорну. Тим кінцем, де одна чорна, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Затягую та перевіряю, щоб кінці волосіні залишались однакової довжини. Це потрібно, щоб в кінці роботи нам вистачило жилки. Третій крок – це крило пінгвіна. На сторону до чорного бісеру набираю 4 чорні. І цей же кінець волосіні вставляю назустріч у першу набрану чорну бісеринку. Затягую, має вийти хрестик. Четвертий крок. На сторону до білого бісеру набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. П'ятий крок. До білого бісеру на ту волосінь набираю дві білі, на сторону до крила одну чорну. Тим кінцем, де одна чорна, проходжу хрест-нахрест в крайню білу бісеринку. Шостий крок. Завершаємо перший ряд. На сторону до крила пінгвіна набираю дві чорні, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку.
Починаємо другий ряд, сьомий крок. На нижню волосінь набираю одну чорну, три жовті. І цей же нижній кінець волосіні вставляю в чорну бісеринку в напрямку до жовтих. Затягую, має бути хрестик. Плетіння буду тримати в тому ж напрямку, як схема, не перевертатиму. Восьмий крок. На праву жилку набираю дві білі. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Затягую та лівий кінчик вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. На праву сторону набираю дві білі бісеринки. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню білу бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінчик вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Десятий крок. Ще раз на праву жилку набираю дві білі. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню білу бісеринку. Затягую та ліву волосінь вставляю в напрямку вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. В 11-му кроці на праву сторону набираю одну білу, одну чорну. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вверх в білу бісеринку. 12-й крок. На праву жилку набираю дві білі. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. 13-й крок – це завершення другого ряду. Наліво набираю 3 чорні, а правим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну.
Починаємо третій ряд, 14-й крок. Наверх набираю 3 чорні. Нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню чорну бісеринку. Затягую та праву жилку завожу вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 15-й крок. На праву волосінь набираю одну білу, одну помаранчеву. Іншу волосінь вставляю назустріч в помаранчеву. Затягую та праву жилку завожу вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 16-й крок. Направо набираю дві білі бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 17-й крок. На праву сторону набираю дві білі, лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню білу. Затягую, лівий кінець вставляю в напрямку вниз в білу бісеринку попереднього ряду, та що найближча. Це вже половина пінгвінчика. 18-й крок. Ще раз направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. Після того, як затягнула, лівий кінчик вставляю вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 19-й крок. Поворот на четвертий ряд. На ліву волосінь набираю одну чорну, одну білу. Правий кінець завожу назустріч в білу бісеринку. Починаємо четвертий ряд, 20-й крок. На низ набираю одну чорну, три жовті. І цей же нижній кінець вставляю в чорну бісеринку в напрямку до жовтих.
Має вийти хрестик, коли затягнеш волосінь. 21 крок. На праву сторону набираю дві білі. Лівим кінцем проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Затягую та ліву волосінь вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 22 крок. Направо набираю дві білі бісеринки. Лівою волосінню проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю в напрямку вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 23 крок. На праву сторону набираю дві білі. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу, затягую та ліву жилку вставляю в напрямку вверх найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 24 крок. На праву жилку набираю одну білу, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую, лівий кінчик вставляю вверх в білу бісеринку попереднього ряду. 25 крок. На праву волосінь набираю дві білі. Іншою жилкою проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вверх в чорну бісеринку. 26 крок. Доплітаємо четвертий ряд та виводимо волосінь ось в цю білу бісеринку. На ліву сторону набираю дві чорні і цей кінець волосіні завожу вліво в білу бісеринку. Далі вниз в білу, вправо в чорну і вверх в потрібну нам білу бісеринку. Інший кінець волосіні вставляю вниз в цю білу бісеринку.
Починаю п'ятий ряд, 27-й крок. Наверх набираю дві чорні, одну білу. Іншою волосінню проходжу назустріч в білу бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінчик вставляю вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 28-й крок. Направо набираю одну чорну, одну білу. Лівий кінчик завожу назустріч в білу бісеринку. Затягую та ліву волосінь вставляю вниз в білу бісеринку попереднього ряду. 29-й крок – це друге крило. На праву волосінь набираю 4 чорні бісеринки. І цю ж праву волосінь вставляю в першу набрану чорну бісеринку в напрямку від пінгвіна. Підтягую цей хрестик. 30-й крок. Будь-куди набираю одну білу, іншим кінцем проходжу назустріч крізь неї. Потім ліву волосінь вставляю донизу в білу бісеринку попереднього ряду. 31 крок. Направо набираю одну чорну, одну білу. Іншою жилкою проходжу назустріч в білу бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю донизу в білу бісеринку попереднього ряду. Останній 32-й крок. Набираю дві чорні, іншою волосінню проходжу назустріч у ці дві бісеринки. Вивожу кінці волосінні через білі бісеринки, так, щоб вони опинились поряд. Зав'язую 3 вузлики та відрізаю.
При бажанні робимо дві такі деталі та зшиваємо їх, щоб фігурка була більш об'ємною. Як зшивати, в мене є окреме відео на каналі. Пінгвіна я зшивала в кожну бісеринку, крім лап та крил. Там я просто проходила жилкою без бісеру. І ось такий пінгвінчик з бісеру в техніці хрестик вийшов. З вас вподобайка. До нових відео!